По минулому відео ви вже могли побачити мою любов до попередньої роботи Озгуда Перкінса «Довгонога», і після такого афігу до «Мавпи» рахував дні. Екранізація оповідання Стівена Кінга від режисера одного з найкращих горорів минулого року, що ще може бути краще? Розповідаючи історію про двох братів, які знайшли іграшкову мавпу в старих речах батька, Озгуд пропонує нам унікальний синтез гумору та драми, приправлений гіпернасиллям. Це не просто фільм жахів, як, можливо, показує нам реклама, це трагікомедія, яка дискутує на теми смерті та вивчає травми, які в нас виникають через батьків.
Час пішов, блядь, бігом, огірочки. Я твою, сука! Є! Є! Ну.
У цьому відео я хочу детально розібрати оці дві абсолютно різні частини «Мавпи» та прослідкувати за тим, як режисер їх поєднує. Також нагадую вам про існування нашого телеграм-каналу, де ви частенько зможете побачити додаткові невеликі огляди на новинки і не тільки. На «Мавпу» там є швидкий безспойлерний огляд.
Everything okay up there?
Yeah, everything's fine.
«Мавпа» – це кіно, яке досліджує доволі великий спектр тем, від буденності смерті до стосунків з батьком, та робить це у доволі незвичайний спосіб. Почати, думаю, варто з найочевиднішої та найвідкритішої теми стрічки – смерті, особливо її присутності в нашому житті. Мама головних героїв ще на початку каже про це, цитую: «Всі помирають, хтось мирно і уві сні, а хтось жахливо. Таке життя». За абсурдністю смертей «Мавпа» іноді доходить до рівня пункту призначення та через це зображує, що смерть постійно присутня в нашому житті та може настати в будь-який момент. Варто також згадати і про вершника в кінці, у момент максимальної концентрації цих самих смертей, про якого раніше згадував головний герой. Він і є прямим та буквальним символом усього, про що ми тільки що говорили. Далі у нас іде тема стосунків з батьком, яка безперервною лінією тягнеться упродовж усього фільму, починаючи з історії братів та закінчуючись дивною прив'язаністю Рікі до мавпи. Будемо йти хронологічно. Наша Біба й Боба, а точніше близнюки Біл і Гел, зростали з однією матір'ю, бо батько в них дивним чином зник та залишив по собі лише особисті речі. Через відсутність чоловіка у сім'ї хлопці взяли на себе певну відповідальність, а Гел постійно намагався домінувати над сором'язливим та закритим Білом. Маємо ми і лінію стосунків вже дорослого Біла зі своїм сином, з яким він майже не бачиться та майже відгородився через переживання щодо мавпи. Тут важливо зупинитись та поговорити про символізм самої іграшки. Взагалі якоїсь конкретної та точної інтерпретації немає, тому ви можете запропонувати свої варіанти у коментарях.
З мого погляду, мавпа тут виступає символом дитячої травми, яка виникла у героїв через проблеми з батьком. Розберемо на прикладах. З'являється іграшка якраз після його зникнення, а точніше після того, як він хотів її знищити. Спойлер, не вийшло. Але це не так важливо, важливо те, що в цей час її знаходять близнюки, а що сталося з батьком, вони знать не знають. Навіть коли вони цього не хочуть, мавпа постійно слідує за ними та сіє хаос. Важливо також прояснити, що не слід сприймати всі смерті в цьому фільмі буквально і однобоко, адже у випадку з символізмом травми, смерті тут значать загалом будь-яку шкоду іншим людям. Тобто, якщо дуже коротко, ваші травми постійно впливають на людей навкруги та руйнують стосунки між вами. Завершуючи думку про Біла та його сина, ми чітко бачимо, що відсторонення між ними відбулось саме через мавпу, тобто травму. Біл не мав батька та боявся через це нашкодити власному синові та передати цю проблему вже йому, тому і вирішив просто відгородитись. Травма грає важливу роль у персонажі Гела, який присвятив усе своє життя помсті братові. Ми дізнаємося, що його ненависть зародилась, коли він дізнався про вину Біла у смерті їх матері. Той завів іграшкову мавпу, та з усіх людей вона обрала вбити саме її. При тому ми також знаємо той факт, що в момент заведення Біл понад усе бажав, щоб іграшка вбила саме Гела. Тут теж все доволі запутано. Біла з'їдала ненависть до брата через булінг з його сторони, та це не могло не впливати на емоційний стан їх матері. Він не хотів, щоб вона помирала, це очевидно, але його стосунки з братом та постійна роздратованість могли заподіяти великої шкоди. До цього додається наша мавпочка, травма, яка глибоко засіла у цій сім'ї та не відпускала її. Гела до смерті матері не так займала іграшка, але після він став фанатично її шукати та бажати саме за допомогою неї вбити брата. Очевидно, що зникнення батька не так сильно вплинуло на нього, можливо, бо з матір'ю у нього були кращі стосунки або що. Тому й до мавпи він звернувся лише після того, як його травма розкрилася та ще більше поглибилась. Перед обговоренням кінцівки варто ще й не забувати про Рікі, якого Гел винаймає для пошуку мавпи і яку він згодом знаходить. Іграшка дуже сильно нагадує йому зниклого батька, і згодом він понад усе стає бажати повернути її собі. Знову ж таки, батько пішов із сім'ї, з'явилась травма, яка розкрилась після знаходження мавпи. Тепер настав час кінцівки. Упродовж усього фільму Біл постійно намагається позбутись мавпи, заховати її, викинути, але після хаосу, влаштованого Гелом, він вирішує забрати її та зберігати поряд, щоб вона нікому не могла нашкодити. Відштовхуючись від моїх попередніх трактувань, можна зрозуміти, що подібним чином Біл приймає власну травму та більше не приховує, завдяки чому вона не може нашкодити ні йому, ні іншим. Доволі темні та глибокі теми, які створюють величезну напругу та доволі похмурий тон. Але Осгуд Перкінс подумав, що напруги забагато.
Oh, fuck. Uh...
Вау, вау, вау і ще раз вау. Такого поєднання горор-елементів з комедійними в сучасному кіно я бачив хіба що в Джордана Піла. Перкінс легко міг зробити ще одну історію в стилі Довгонога, тут це вийшло б навіть похмуріше, але він навмисно обирає цього не робити та піти в абсолютно інший напрямок. Кожну з вище згаданих тем фільм розкриває з неочікувано легкої сторони, що надає дуже незвичайного ефекту. Тема смерті постає перед нами дуже бурлескно, але при цьому це відповідає ідеї її неминучості та потреби легкого її сприйняття. В основному це проявляється через дуже карикатурні та неймовірні смерті героїв. Стрибнувши в неелектризований басейн, дівчина просто вибухає, величезна кількість бджіл залітає до рота Рікі та розриває його зсередини, рієлторку вбиває влучний постріл рушниці за дверима і так далі. Кінцівка доводить цей абсурд смерті до свого піку з падінням літака та жінкою з палаючою коляскою. Навіть смерть Гео не здається такою драматичною через це, згадаємо цитату його матері. Якщо ж ми знову розглянемо проблеми стосунків з батьком та травмуючий досвід, то навіть тут присутня яскрава іронія. Для символізму подібних тем зазвичай обирають похмурі та часно страшні образи, той же Носферату, але тут для цього використовується іграшкова мавпочка. Для полегшення драми Біла з сином вводиться смішний чоловік його колишньої. Гео перешиває старий костюм з дитинства для похоронів та ходить так увесь фільм. Рікі чіпляється за мавпу, бо вона нагадує йому батька. Майже кожен елемент драми полегшується комедією, але вони не перебивають один одного, а навпаки, здається, доповнюють. Комедійність мавпи не лише полегшує похмурі моменти, але й по-іншому їх розкриває. Цим дана стрічка чимось схожа на «Жахаючого три», де гіпернасилля співіснувало поряд з абсолютною комічністю арта. Глядач починає зовсім по-іншому сприймати драматичні теми та ставитись до них з легкістю.
It's a toy monkey?
It's evil. It's basically the devil.
Everybody dies.
«Мавпа» – це винятковий горор з унікальною атмосферою, створений з допомогою з'єднання драми та комедії, що для сучасності жанру є дуже вдалим експериментом. Осгуд Перкінс продовжує показувати себе як дуже перспективного режисера та не стоїть на одному місці. Якщо так сталося, що вам не сподобався «Довгоніг» і ви не хочете дивитись «Мавпу» через однакових авторів, то рекомендую вам спробувати, адже Перкінс постає тут з абсолютно іншої своєї сторони. Дякую за перегляд, пишіть свої думки щодо фільму та підтримуйте наш канал підписками, лайками та коментарями. Також ще раз нагадую про існування нашого телеграм-каналу.